А ви вже бачили той самий блокнот з кімнатами-наліпками, завдяки якому можна побудувати ціле місто? Давайте же скоріше обирати, яку кімнату ми будемо робити саме зараз. Не її, не її, не її. А, напевно, її. Де вона тут ховається? Не вона, не вона. А ось і вона. Так, ну наліпки побачили, а щодо кімнати, це що за кришталева куля така? І облаштувати я хочу спочатку наше небо. Якщо у вас запитають, звідки беруться хмари, можете спокійно сказати з ось цього блокноту. І ще одну сюди. Сонечко викликає бажання його обійняти. І неважливо, що воно, ну, доволі спекотне взагалі-то. А ці американські горки викликають довіру 100%. Я прямо бачу вже, як я десь там всередині їду. Ви запитаєте, а навіщо я просто так додаю сюди кульки? А я вам відповім, як це навіщо для цієї краси взагалі-то. Мені подобається, що дівчина така впевнена, а хлопці позаду неї вже такі налякані. Нічого, після такого атракціону у нас є палатка Хеппі, я впевнена, вона зробить їх щасливими. Або цей атракціон, до речі, як він правильно називається, ніколи не можу запам'ятати. Ну, те, що це, наприклад, колесо огляду, знає, напевно, кожна людина. Поряд поставимо таку штуку з іграшками. Мені здається, кожна людина хоча б раз на своєму житті каталась на такому човні. Холодне морозиво, замовляємо холодне морозиво. Все, моя мрія літати як та дівчина, і нащо ті атракціони взагалі? А, і до речі, цей трендовий блокнот можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.